Усім привіт! З вами Дебі, і сьогоднішнє відео буде про мої плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пройшло вже два місяці з початку нового року, але у своє виправдання скажу, що ці два місяці я також виконувала свої плани. Щоб мені було зручніше, я створила карту візуалізації. Вона в мене знаходиться на планшеті, я створила її в електронному форматі. Всі фотографії я шукала в Пінтересті, також там є моя одна фотографія. Коротко поговоримо про те, як я створювала свою карту візуалізації. Помічник нам для цього Pinterest. До прикладу, вибираємо фотографію, най буде ось ця, яка буде символізувати для вас або стабільність в теперішніх стосунках, або початок нових стосунків. І програму для цього ми можемо вибрати будь-яку. До прикладу, у нас одразу на Apple пристроях є Keynote, можна скачати PowerPoint, або, можливо, ви знаєте будь-яку іншу програму. Тож у нас вже є біле полотно, на яке ми вибираємо наші фотографії. І основна проблема, навіть не проблема, а складність, це розподілити всі потрібні вам фотографії так, щоб це було видно і гарно. Я довго сиділа, щоб розібратися, як, де і яку розмістити, щоб не було видно заднього білого фону. Мене, в принципі, все влаштовує, тож перейдемо до основи відео. Планування і візуалізація цілей допомагають нам створити план та чітко сформулювати свої бажання. Візуалізація сприяє зміцненню віри в успіх, адже наш мозок сприймає уявні образи так само, як і реальність, тому це дає нам більше мотивації, щоб досягти бажаного. Мої бажання та цілі можна розділити на п'ять категорій. Перше – це краса, здоров'я, фінанси, освіта та хобі. Пропоную почати саме з першого, з краси. Тож в цій категорії першим пунктом це волосся. Я хочу відростити його та щоб воно було, головне, здоровим. У мене є такий прикол, що я люблю міняти щось в собі стабільно, там приблизно раз на півроку, раз на рік. А найлегше це зробити за допомогою волосся, обрізати його, покрасити, тому що що волосся не зуби відросте. Але цей час перейшов, і тепер я хочу гарне довге волосся. Для цього я використовую різні засоби, щоб пришвидшити ріст. Також використовую олійку для кінчиків, щоб вони були міцнішими та здоровішими. Ось три засоби, якими я користуюся постійно.
Також я п'ю колаген, який впливає як на нігті, так і на шкіру, і основне на волосся. Також мені би дуже сильно хотілося збільшити трошки губи, щоб вони були більш пухкими. Мені подобаються такі губи. Також, що стосується краси, я хочу невеличку колекцію духів. Не знаю, наскільки вона невеличка, але хочу більше, щоб на кожен день я могла собі міняти духи відповідно до настрою, від одягу, від погоди і так далі. У мене вже є чотири пари духів, але я хочу ще. Тож наступна категорія – це здоров'я. Що стосується здоров'я, це зал. Зараз я займаюся чотири рази на тиждень, але оскільки скоро весна, літо, тепла погода, я впевнена, що до залу додасться ще активність на свіжому повітрі, такий як теніс та волейбол. На карті візуалізації також є фото ваг з цифрою сорок вісім. Я хочу вернутися в цю вагу, тому що мені було в ній дуже комфортно та легко. Але щоб дійти до ваги сорок вісім, мені потрібно попрацювати з харчуванням. Це також входить в мої плани. Що стосується здоров'я, це не тільки фізичне, але і ментальне. В моїх планах воно також є. Я хочу попрацювати зі стресом та зі своїми емоціями. З категорією здоров'я ми закінчили та переходимо до наступної, до фінансів. В цій категорії є робота та машина. Зразу скажу, що карта візуалізації не тільки на двадцять п'ятий рік, а на двадцять шостий, двадцять сьомий, там вже як вийде, тобто на ближчий час. Оскільки я зараз навчаюся, я хочу всі сили вкласти саме в навчання, тому поки що з роботою я не спішу, в цьому немає нагальної потреби. А відповідно, щоб була машина, потрібно мати роботу, тому ці плани відходять на задній план, але все одно я буду до них йти. Тож, що стосовно освіти, це наша наступна категорія. Я зараз навчаюся на готельно-ресторанний бізнес, мені залишилося ще в сумі три місяці, і я вже закінчу, отримую диплом, але я думаю, що я продовжу вчитися, але вже на іншу спеціальність, і думаю, що це буде бухгалтерія, accounting. Я обрала саме accounting, тому що це потрібна професія, вона потрібна як і зараз, так і в майбутньому, і також вона приносить гроші. Тож ми переходимо до нашої останньої категорії – це хобі.
В цій категорії в планах є подорожі. Я хочу подорожувати, мені це подобається, побачити нові місця, нові культури і досліджувати світ. Але, на жаль, на даний момент це неможливо. І наступне в цій категорії це танці. Я займалася українськими народними танцями та контемпорарі приблизно років вісім, якщо не більше. І, чесно кажучи, я скучаю, але не за українськими народними, скучаю за контемпом. І мені би дуже хотілося попробувати якийсь новий стиль. І також це хороший варіант для фізичної активності. Стосовно хобі, є декілька незапланованих. Це YouTube. Я його не планувала вести, але чомусь мені захотілося, я вирішила попробувати. Чому ні? І квіти. Я вирішила вирощувати квіти. У мене є три таких вазонки та ранункулюси. Я якось побачила відео в Тіктоці і думаю, хм, чому би не спробувати самій? Тим більше земля у мене була, і я одразу ж заказала ранункулюси, насіння ранункулюса. Воно таке смішне, похоже на павучків. Посадила його тиждень назад, перші паростки мали би з'явитися через приблизно два тижні. Якщо цього не буде, то ніякий з мене садівник. Тож на цьому все. Я поділилася з вами моїми планами. Ви можете спостерігати за ними на моєму якраз Ютубі. Не забувайте підписатися, покласти лайк. Усім пока!